Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні повторимо тему «Ти вже вмієш і знаєш плоскі геометричні фігури, довжина». Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Сьогодні ми працюємо за підручником на сторінці 133 і на сторінці 60 друкованого зошита. Усний рахунок, математичний потяг. До 30 додайте 24 і перейдемо в наступний вагон. Це буде 54. 54 поділіть на 6 буде 9. 9 помножте на 5. Переходимо в наступний вагон відповіддю 45. Від числа 45 відніми 13, 32. 32 поділи на 4, 8. І 8 помножити на 6. Так, буде 48. Молодці! Натисни відео на паузу, запиши в зошиті дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Установи закономірність, встав пропущені числа. Установи закономірність, якщо було число 49, число 43. Прослідкуємо за наступними числами 31, 25. Правильно, кожне наступне число зменшується на 6. Перевіримо. І ви вставили такі пропущені числа. Молодці! Давайте з вами пригадаємо, які бувають геометричні фігури. Це плоскі і об'ємні. Плоскі фігури – це пряма, відрізок, промінь, крива, ламана, круг, а також багатокутники – це прямокутник, квадрат, трикутник, п'ятикутник, шестикутники. З яких геометричних фігур складається потяг? Так, у нас тут потяг складається із прямокутників, трикутників, кругів, квадратів. Молодці.
Давайте визначимо, яку з ламаних можна утворити з дроту, зображеного на малюнку. Дріт довжиною 15 см. Давайте визначимо перша ламана. Її довжини це 7 см, 5 см і 4 см. І це буде 16 см. Тобто цю ламану не можна утворити з цього дроту. Наступну ламану ми до 5 додамо 5 і ще раз 5, і це буде 15 см. Цю ламану можна утворити, тому що довжина 15 см, так як і довжина дроту. І третя ламана, ми до 8 см додамо 5 см, і це буде 13 см. Цю ламану з дроту не можна утворити. Виконуємо письмово вирази 2. Обчисли значення виразів. Пригадайте, якщо у виразі немає дужок, то спочатку виконуємо множення або ділення, а потім додавання або віднімання. Якщо у виразі є дужки, то спочатку дію виконуємо у дужках. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Відпочиньте трішки. Виконуємо письмово задачу 3. Склади за схемами задачі та розв'яжи їх. За схемою ми бачимо, що нам потрібно ще й дібрати числа. Складаємо. У першому вагоні потяга їхало 15 пасажирів. В другому вагоні у 3 рази менше.
За схемою у нас один знак питання, тому питання до задачі – скільки пасажирів їхало в другому вагоні? Ця задача проста. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся, скільки ж їхало у другому вагоні. У вас повинно отриматись 5 пасажирів їхало в другому вагоні. Складемо тепер задачу за другою схемою. У першому вагоні потяга їхало 6 пасажирів, у другому вагоні у 3 рази більше. Скільки пасажирів їхало в другому вагоні? Натисніть відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Виміряй довжину кожного відрізка і доповни речення. Натисни відео на паузу, візьміть лінійку і виміряйте довжину кожного відрізка. Синій відрізок довжиною 4 см, червоний відрізок 2 см, а зелений відрізок 8 см. Зелений відрізок потрібно визначити, скільки сантиметрів довший за червоний. А ти вже знаєш, щоб визначити, на скільки більше або на скільки менше, потрібно від більшого числа відняти менше. Зелений відрізок у нас 8 см, червоний 2 см. Від 8 см відняти 2 см. І зелений відрізок, так, на 6 см довший за червоний. Друге речення. Червоний відрізок потрібно визначити, скільки рази коротший від синього. А ти вже знаєш, щоб визначити, у скільки рази більше або менше, потрібно дізнатися дією ділення. Отож, синій відрізок 4 см, червоний 2 см. Дізнайтеся, у скільки ж рази коротший? Так, у 2 рази коротший. Молодці. Наступний зелений відрізок. Визначте, у скільки рази довший за синій. Якщо зелений 8 см, а синій 4 см. У скільки рази? Так, 8 см ділимо на 4 см, у 2 рази довший. І останній синій відрізок 4 см на скільки сантиметрів коротший від зеленого? Так, на 4 сантиметри. Молодці.
Виконаємо письмово задачу 5. Для кожного многокутника запиши вираз для знаходження периметра. Обчисли його значення, якщо довжини сторін подано у сантиметрах. А ти вже знаєш, що периметр – це сума довжин всіх сторін. За першим малюнком у нас зображений трикутник. Довжина його сторони 9 см, тобто це рівносторонній трикутник. Отож, периметр його ми можемо 9 помножити на 3. І це буде 27 см периметр трикутника. За наступним малюнком у нас зображений чотирикутник, довжина якого 8 см, тобто це так, квадрат, у якого всі сторони рівні. Натисни відео на паузу і дізнайся самостійно периметр чотирикутника. Давайте перевіримо. Це 8 помножити на 4, 32 см периметр чотирикутника. Молодці. Задача 6. Ти дав або дала касиру 4 купюри по 20 гривень. Тобто було 4 купюри по 20 гривень, щоб заплатити за товар, що коштує 68 гривень, якою має бути решта. Щоб дізнатися, якою має бути решта, нам потрібно спочатку так, дізнатися, скільки ж це було у нас грошей, якщо 4 купюри по 20 гривень. Ось тепер ми можемо дізнатися решту, якщо витратили 68 гривень. Так, ми можемо дізнатися дією віднімання. І у нас решта 12 гривень. Якими ж купюрами можна дати решту? Так, це можна 6 купюр по 2 гривні, це буде 12, а також ми можемо по 1 гривні 12 купюр, а ще 3 купюри по 2 гривні, це буде 6 гривень, та по 1 гривні 6 купюр, разом буде 12 гривень. Натисни відео на паузу і запропонуй свої варіанти, якою ж має бути решта. І попрацюй в друкованому зошиті на сторінці 60. Урок наш завершується. Оберіть відповідну геометричну фігуру до вашої роботи. Квадрат зеленого кольору, трикутник жовтого чи кружечок червоного. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!